Шановні жителі Таращанської громади, шановні земляки, минає ще один рік, рік війни і рік випробувань. Рік, в якому кожен із нас жив і працював з єдиним усвідомленням – Україна має вистояти. Цей рік був непростим, але він був роком відповідальності, єдності і роком рішень. В цей рік Таращанська громада вкотре довела – ми можемо тримати удар і при цьому рухатись вперед. Позаду мене прапори військових частин. Це не декорація, це свідчення реальної допомоги, яку Таращанська громада надає нашим захисникам. Кожен із цих прапорів – військова частина. Військова частина, якій допомагала наша Таращанська громада дронами, автівками, спорядженням, амуніцією та всім необхідним. І важливо сказати, у цій роботі задіяна вся громада, кожен старостинський округ, кожне село, місто, колективи, діти, школи, будинки культури, поодинокі волонтери, які працюють тихо, без пафосу, без фото. І все це заради спільної мети, заради перемоги України. І за це я вам безмежно вдячний. І попри війну, громада має продовжувати жити. Так, в цьому році ми зробили серйозний крок до енергонезалежності. Було встановлено сонячну генерацію в медичних закладах, ФАПах, амбулаторіях, Центру первинної медико-санітарної допомоги, а також поліклінічному відділенню. Крім того, сонячна генерація вже працює і в водоканалі, зокрема на станції другого підйому. Це не тільки економія, це енергонезалежність, безпека та впевненість у завтрашньому дні. Наші медики, як завжди, працюють на межі можливого. Сотні, навіть тисячі прийомів, виїзних, стаціонарних, дітей, людей літнього віку. Ми продовжуємо поповнювати матеріально-технічну базу, ми отримуємо сучасне обладнання, автомобілі, ми отримуємо підтримку як від держави, так і від іноземних партнерів. Продовжуємо працювати в соціальній сфері, підтримуємо людей літнього віку, людей з інвалідністю та сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Також працюємо із захисниками та їхніми родинами, надаємо постійну підтримку. Працюють традиційно програми підтримки військовослужбовців та їхніх родин. Освіта – це наш стратегічний ресурс. І не дивлячись на те, що ми живемо в час освітянської реформи, ми продовжуємо удосконалювати наші освітні заклади, поповнюємо матеріально-технічну базу, транспорт. Також продовжуємо роботи в рамках відновлення і проєкту ПРООН та Європейського інвестиційного банку по реконструкції ліцею «Ерудит». Покращуємо укриття. Продовжуємо роботу в напрямку міжнародної співпраці. Цього року наша громада взяла участь у міжнародній конференції в Лондоні. Також завдяки нашим литовським партнерам ми отримали транспорт для потреб громади, а також для потреб наших захисників. Британські друзі подарували нам сучасний новий автомобіль швидкої медичної допомоги. Ми тільки продовжуємо і нарощуємо темпи в цьому напрямку. Наш благоустрій.
Традиційно працюємо, і ця робота дуже важлива, хоча і не завжди помітна. Продовжуємо купувати нову сучасну техніку. Але найцінніше в роботі комунального підприємства, звичайно, це наші люди, які незалежно від погодних умов, незалежно від пори доби, працюють задля зручності жителів нашої громади. Продовжується, ба більше, набирає обертів проект «Кошаки». Цього року наші учні, молодь, діти взяли активну участь у розвитку цього проекту. Команда кошаків значно поповнилась. І це наша позиція, і за це я вдячний. І, звичайно, гордість нашої громади, наша молодь. Це ті, ким ми по праву можемо і маємо пишатися. Поруч зі мною юні художниці народного колективу «Образотворча студія «Палітра», чиї роботи вже давно виставляються в Лондоні та інших країнах світу і також знаходяться в колекції Його величності короля Великобританії та інших видатних людей України та світу. Сьогодні з нами обдарована учнівська молодь громади, яка отримує стипендії міського голови за значні видатні здобутки в науці, навчанні, спорті і творчості. Наша гордість – наші спортсмени, які виборюють перемоги на чемпіонатах України та світу. Вони входять до складу національних збірних і доводять результати не словом, а наполегливою працею, характером та силою духу. Українська пісня у виконанні їхніх дзвінких голосів лунає далеко за межами України. Народний художній колектив «Фольклорний ансамбль «Вишиванка», учасники всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Сюжети про них виходять на українських та іноземних телеканалах. Вони збирають мільйонні перегляди по усіх соціальних мережах. Народний аматорський духовий оркестр «Гармонія». Таращанська громада живе не лише сьогоденням. Ми впевнено і свідомо тримаємо курс у майбутнє. Ці діти, ця молодь – наше продовження, наша стійкість і та Україна, за яку сьогодні борються наші захисники. З вірою в Україну, з вірою в перемогу. З Новим роком!
Краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай, дай волю, дай світа, щастя, дай, Боже, народу і многая, многая літа.